Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse, і я хотів би розповісти вам про наші будинки. Одне із таких найулюбленіших питань, які ми чуємо, які задають нам наші замовники, це скільки років такий будинок буде служити, який термін придатності такого будинку. І ми постійно відповідаємо на це запитання таким чином. Уявіть собі, що будь-який дах будь-якого будинку, самого дорогого котеджу, він зроблений так само з деревини. Тобто це буде дерев'яні лаги, це буде дерев'яне стропіла, це буде дерев'яна система звичайного каркасного будинку, будь-який дах. Зрозуміли? Тобто будь-який дах — це буде лаги, будуть стропіла, там будуть мауерлати, буде система звичайного каркасного даху. Будь-який каркасний будинок — це ніби дах з підлоги. Тобто дах починається ніби з підлоги. Коли ви побачите котедж, який стоїть, можливо, поруч, або ви знаєте, поруч з вами, ніхто, хто будує такий котедж, не думає, що потрібно дах перероблювати кожні там 20-30 років. Тобто цей дах зроблений на багато-багато років. Такий дах буде служити 70, 80, 100 років. Так само і будинки каркасні, вони так само зроблені. Але ще більше міцні, тому що їх потрібно ще піднімати краном, і він повинен тримати всю конструкцію будинку. Тобто ця конструкція, вона буде служити до 100 років. Це не тимчасові будинки, це не тимчасові конструкції, це будинки для постійного користування, тривалого постійного користування. Тому ми пропонуємо вам приїхати і власними очима побачити наші будинки, побачити, можливо, навіть пожити в таких будинках, щоб зрозуміти, наскільки вони зручні, наскільки в них легко дихається і наскільки вони красиві. Тому чекаємо вас, дивіться наш канал, ставте лайки та підписуйтесь. NordiHouse завжди з вами.